Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube-каналі. Мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег для онлайн-шкіл і бізнесу. Сьогодні у нас цікава тема, чому виникає криза в продажі інфопродуктів, курсів взагалі на ринку. Щоб ви розуміли, чому я можу розмовляти на цю тему, тому що я маркетолог, який працює з онлайн-школами, у мене є своя онлайн-школа маркетингу, і, звісно, я постійно досліджую процес, а як змінюються паттерни поведінки людей. Я сьогодні розкажу мінімум 5 паттернів, на які вам потрібно звернути увагу, коли ви продаєте курси, або ви експерт, або ви є SMM або таргетологом, який працює з експертом, і це вам потрібно обов'язково враховувати. Тут я буду ділитися своїм практичним досвідом і взагалі аналізом ринку, що я зараз бачу. І перше, що нам потрібно розуміти, що у нас на вплив взагалі продажі впливають як макросреда, так і мікросреда. Тобто макросреда – це те, що знаходиться вокруг Інстаграму, тобто це, що відбувається в нашому світі. Да? Тобто і в Україні це не секрет, у нас просто супервелика економічна криза. Ціни на продукти, на все, на комунальне, на оплату квартир, на бензин, все зростає. Хтось каже, ну що ж, ну у людей же є гроші, люди працюють. Да, у людей є гроші, це 100%, ми не лазимо по мусоркам, не збираємо бутилки, не деремося за останній сухарь, це 100%, ще такої кризи у нас немає, прям фактично. Але це теж впливає на те, що люди починають обережніше витрачати гроші. Вони починають думати, куди їм витрачати, куди ні. От, наприклад, 3 роки тому люди могли просто купити інфопродукти, покласти його на полку, або скуповували їх великою кількістю, да, тому що було доступно, були вільні гроші, рівень життя був трошки, можна сказати, більший, да, і люди могли собі дозволити. Зараз люди так собі дозволити не можуть, да, тобто вони починають розподіляти фінанси. І, звісно, ми по інфопродуктах конкуруємо не тільки всередині інфопродуктів і інших шкіл. Ми взагалі конкуруємо. І наш великий конкурент – це є YouTube, тому що багато великої інформації є в YouTube, плюс є нейромережі, чат GPT, да, плюс є доступ в інтернеті. Люди починають спочатку, взагалі змінився, це вже другий паттерн. Змінився, люди починають спочатку шукати інформацію в YouTube, в Google, в чаті GPT. Якщо в них щось не виходить або інформації недостатньо, вони починають думати, що потрібно купити досвід інфопродуктів. Да? І от зараз я покажу вам скрін, що це вже третій паттерн, який виникає, да, про який ми будемо зараз з вами говорити, про те, що більшість людей не вірять в інфопродукти, да, тому що вважають, що вони створюються за допомогою чату GPT, вважають курси інфоциганством. Це не тільки там в сфері SMM, а взагалі. І, звісно, ми бачимо цю сукупність факторів, да, які впливають. Це і макрофактори, і мікрофактори. От мікрофактори – це те, що люди почали менше купувати, да, тому що більш обачніше вибирати продукти. По-друге, вони починають оцінювати, да, тобто експерта. І що нам вже все-таки потрібно зробити? Ця оця економічна криза, да, тобто це наш фактор, який впливає, він прям дуже сильно глобальний, який впливає на покупку інфопродуктів, потрібно зрозуміти, що люди будуть вибирати довго. Люди будуть думати, люди будуть, можливо, навіть копити гроші. Да? І тут, наприклад, можуть непогано працювати розсрочки, як внутрішні, так і як від банку, да? Тому що для людей це буде простіший крок, тому що просто одразу прийти заплатити там суму 10, 15 або там 20-30 тисяч гривень, це взагалі, ну, не буде нереально, не тому, що немає грошей, а тому, що люди не розуміють, скільки їм грошей потрібно на життя. Це прям супер важлива думка. Люди не розуміють, ціни ростуть кожен день, кожен день щось з'являється, да? Тобто хтось може захворіти, потрібно оплатити, да? Тобто люди це теж враховують. Люди починають обережніше витрачати гроші. Це прям важливий фактор. Другий фактор – те, що от люди не вірять в інфопродукти, що з цим робити. Коли люди не вірять в інфопродукти, я розумію чому, тому що більшість експертів взагалі в своїх онлайн-школах фокусувалися на продажах. Як вони робили? Вони тупо закупали трафік, гнали його і людям швидко продавали через агресивний маркетинг, через агресивні тригери. Людям це вже тут, вони цього просто наїлися, і потрібно просто перестраювати свою систему. Да? І що ми кажемо, що потрібно формувати в блозі, взагалі в блозі, на своїх площадках? Потрібно формувати довіру до людей, довіру того, що ти дійсно експерт, і ти дійсно продаєш не курси з чату GPT, да, а ти даєш те, що немає в вільному доступі. Наприклад, якщо ви зайдете в мій Інстаграм, ви побачите от такі от актуальні, да, там є розбори, їх немає в доступі. Це, можна сказати, моя вижимка мого досвіду. І за рахунок цього, за рахунок цих розборів, в мене закривається 90% місць. Що це? Я показую свою експертність. Що таке експертність? Це не те, що ти знаєш всі свої знання, це не те, що ти там пройшов купу курсу, дипломів. Людям взагалі на це, грубо говоря, начхати. Людям важливо, чи дійсно ти вмієш давати результат, чи дійсно ти вмієш впливати на результат, чи дійсно ти практик. І це дуже супер важливо це показувати людям, да? І за рахунок цього люди будуть розуміти, що це дійсно є те, що потрібно вам обов'язково додавати. Да? Тобто, плюс це важливий момент працювати над своєю довірою, експертністю. А як зараз більшість експертів на чому взагалі продавалися 90% курсів? Да, це продавалось на успішному успіху. Дивіться, яку я сумочку купила. Дивіться, я там відпочиваю на Мальдівах. Дивіться, да? Тобто люди просто розуміють, що коли ми заходимо, і кожен другий експерт це показує, для людей це, по-перше, банерна слепота. І це от четвертий фактор, да? Це про те, що коли ви робите контент, який роблять всі, тобто ви йдете шаблонною стратегією, яка є у всіх, люди починають бачити, у всіх є кейси, у всіх є відгуки, у всіх є записи з учнями, і у всіх є оцей успішний успіх. І люди просто не розуміють. Звісно, експертам потрібно зараз виділятися на ринку. Чим ми можемо виділятися? Ну, по-перше, це своєю експертністю. Це, от, знаєте, як смачна цукерочка, да? Ми її розгортаємо, і там є смачна начинка, від якої ти просто кайфуєш. І також люди починають розуміти, що людям важливо, це вже п'ятий фактор, да, до якого ми переходимо, людям дуже важливо, а яка ти людина. Хтось каже, це ж було завжди важливо. Да, важливо. Но зараз людям важливо, які в тебе є особисті цінності, які є професійні цінності, як ти це живеш життя. І це не про гроші, а взагалі як будується твоє життя, з чого воно складається, скільки ти відпочиваєш, які в тебе є цінності, на що ти робиш упор.
Взагалі, да, тобто, наприклад, як ти досягаєш своїх результатів, да? Людям це прям дуже супер важливо, щоб була оця цепка, да? От пам'ятаємо красиву обгортку і щоб була смачна начинка, да? Тобто, от якраз тут потрібно вміти поєднувати експертність і поєднувати особистість. І що я хочу сказати, от прям мої рекомендації, да, на рахунок цього. Мої рекомендації, перше, зрозуміти, що буде довгий цикл угоди, тобто люди будуть довго приймати рішення. Звісно, потрібно дуже лагідно з людьми спілкуватися. Якщо раніше в контенті ми брали таку пльотку, їх поганяли, нападали, то зараз ми людей обіймаємо. Ми розуміємо їх, да? Тобто ми перестаємо використовувати агресивний маркетинг. Другий момент, ми починаємо, потрібно виділятися на фоні інших експертів за рахунок своїх професійних і за рахунок своїх особистих цінностей. Якщо ми будемо додавати тільки експертність, це буде зрізати конверсію. Людям дуже важлива ваша особистість, дуже важливо просте життя, яке ви живете, тому що люди просто тупо втомилися. Повірте, я от зняла контент про те, що я <laughs> роблю ремонт на балконі, показала своє до після, розказала про те, що мені це важливо, та так я розгружаю голову. У мене це зібрало 500 майже там, або навіть 500 охоплень, да? Тобто просто контент. Він просто взорвав, багато людей не почали: вау, круто, класно, що ви показуєте. Да? Я показую, що в мене немає ідеального життя, я звичайний експерт, у мене теж є. Ну це про що? Про те, що я не хочу там, я завжди стараюсь там, де я живу, доводити це до ума, щоб був взагалі порядок, щоб було чистенько, щоб було щось. Незважаючи на те, що я проживаю в Харкові, там, де йдуть бойові дії активні, да? Тобто я все одно слідкую за тим, і це прям дуже важливо, тому що я вкладаюся. Да, для мене це важливо, плюс мені цікаво робити щось нове, я спробувала, да, я розумію, що я можу, да, тобто плюс це має цінність того, що я не боюсь роботи, я не боюсь працювати, я не боюсь вкладуватись, да, тобто для мене це прям супер важливо, да, і кожен із людей візьме щось своє. І от коли ви створюєте контент, да, ви повинні розуміти, що вам потрібно просто відійти від тих шаблонів, які ви зараз продавали, тому що якщо ви зайдете там в сторіс, подивитесь, як контент у вас працює, да, ви можете побачити, що той контент, який ви створювали, він не працює. Людям це апріорі вже не цікаво, вони втомлюються. Нос чешеться. Люди втомлюються, да, і вони хочуть бачити щось нове, вони хочуть бачити живу людину зі своїми факапами, зі своїми трудностями, да, що у них щось не виходить, що дійсно з їх цінностями, з їх підходами, да, тобто, і це прям супер, супер, супер важливо, да, коли ви працюєте з людьми в соціальних мережах. Давайте з вами зробимо підсумок. Ми розуміємо, що цикл угоди скоро розширяється, потрібно робити що? Потрібно більше формувати довіру, не давити на людей, не використовувати агресивний маркетинг, робити більше вікон продаж. Що про таке вікна продажів? Коли ми відкриваємо продажі не тільки з одного продаючого заходу, наприклад, вебінару або марафону, а у нас є, наприклад, анкета і предзапису, да? Потім у нас є, наприклад, якийсь то продаючий захід, це може бути прямий ефір навіть. У нас є там ще якісь точки касання, у нас є сторіс, тобто ми продаємо в різних каналах, тут супер важлива омніканальність.
Тому що Інстаграм ріже охоплення, якщо ви не ставите на таргет, навіть таргет вже погано працює, да, тому що підписник дорожає, конкуренція росте, і дуже важливо на цьому етапі топи заливають більше бюджет, і, звісно, маленькі експерти тут будуть випадати. Звісно, потрібно працювати над своєю унікальністю, потрібно постійно в це вкладатися, і це про те, що нам потрібно навчитися працювати на довгій дистанції. Просто отак от прийти і зірвати куш вже буде складніше. Отак формується ринок, це певний цикл. Да? Тобто цикли у нас змінюються. У мене на Ютубі вийде відео, як створювати контент зараз в кризу, да, на що потрібно звернути увагу, і там я буду більш детально це пояснювати. Да? І от оці от паттерни нам потрібно обов'язково враховувати, да? Формувати довіру, формувати довіру до експертності, до особистості, довіру до свого продукту, максимально над цим працювати, да? Тобто показувати. І це не тільки через відгуки, а це про ваш підхід, як ви створюєте продукт, що ви робите. Я постійно розказую, як я вдосконалюю свій продукт, що в мене продукт, наприклад, є, там, я створювала сама, потім я доробляла його з методологом, потім я опять його доробляю, я кожен потік щось перезаписую, дописую, щось додаю. Да? Тобто, наприклад, я зараз додаю, у мене там є мастермайнди, да? Тобто це фішка. Я, наприклад, туди зараз додаю конспекти мастермайндів, чек-листи мастермайндів, да? Що покроково робити, коли ми розбираємо конкретний проект нішу, люди просто можуть зайти і подивитися, ага, а що мені робити? Не потрібно навіть відео передивлятися в другий, там, третій раз, я це все зібрала, щоб їм було легше. Тобто зараз задача облегчити життя людей. Коли ви його облегчите, вам стане набагато легше. Рекомендую підписатися на мій YouTube, тут буде регулярно виходити корисні відео, плюс не забувайте дивитися мої шорти, там теж супер цікава інформація. Гарного дня і до побачення!